Ще за часів Станіславова ось на цьому місці знаходилася шибениця. Тут страчували та катували ув'язнених. Нині на цьому місці стоїть символічний знак міст побратимів Івано-Франківська. Стратити не можна, помилувати. Цей вислів особливо стосувався опришівського руху початку вісімнадцятого століття. двадцять п'ятого квітня у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році в Станіславові стратили Василя Баюрака, послідовника Олекси Довбуша. Це була найгучніша страта тих часів. Організаторові антифеодальних повстань на Прикарпатті спочатку відрубали обидві руки по лікті, потім голову. Частини тіла розвезли по різних повітах краю для остраху людей, аби вони не сміли підніматися на боротьбу за свої права. Історики та краєзнавці досі дискутують, де ж саме була шибениця. На думку дослідника історії Станіславова Михайла Головатого, страчували Баюрака на тому місці, де нині розташована скульптура яйця. Тут тодішня влада карала усіх непокірних.
Була страчена якось і відьма, яка Богу душу була винна, бо народила якусь не таку дитину. Але найчастіше кара тут була сто буків або менше. Отаке право, лава, суд магістратський мав право меча, в принципі. Він міг виносити смертні вироки, правда, їх мав затвердити феодал, власник міста, хтось із Потоцьких. І він користувався цим, цим правом. Але польські автори пишуть, що він був лагідний, він не вживав найстрашніших заходів або тортур.
Іншої версії дотримується директор краєзнавчого музею Ярослав Штиркало. Він запевняє, місце страти не могло бути навпроти ратуші.
Центральна площа біля ратуші якраз відбувалися такі дійства страшні, але оскільки це центральний вхід і напроти центрального входу не, не повинно би створюватися ця площадка, на якій здійснюються ці екзекуції.
Івано-франківці запевняють, історію Станіславова знають, однак де саме відбувалася публічна страта в середньовіччя Станіславова, відповісти не можуть.
Ні, не знаю. На жаль, <laughs> вибачте.
М, Наскільки я досвідчений в історії, але я цього не знаю.
На площі Шептицького? Е, неправильна відповідь.
Не цікавилась, дуже цікава тема, але, ви знаєте, я обов'язково поцікавлюся.
Дізнатися про історію Івано-Франківська мешканці міста та гості зможуть під час краєзнавчих екскурсій. Їх, починаючи з шостого травня, щонеділі будуть проводити акредитовані екскурсоводи. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.